Привіт, друзі! Минуло тепле літо, якого ми усі так чекали. Канікули у навчальних закладах, відпочинок та різні розваги для дітей. Принаймні так ми уявляли собі ті дні. Але для декого прекрасні дні стали справжнім випробуванням. Чому, запитаєте ви? Тому що, на жаль, у хвороб немає канікул та відпусток. Про одну із них ми сьогодні і поговоримо. Сьогодні будемо говорити про вітрянку та розбиратися у цій темі нам допоможе сімейна лікарка Аліна Волківська, а також мама Яна. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаємо.
Ян, розкажи, чи хворіли ви вітрянкою?
Нещодавно, сину п'ять років, ми перехворіли, був такий період в садочку, хворіли всі, і ми також попали, але в нас була дуже легенька форма прищиків, ну, мабуть, до десяти. І ми одразу помастили, без температури обійшлося, два дні сипало, і все пройшло, слава Богу, добре.
А ти хворіла вітрянкою?
Теж в дитинстві, я навіть не пам'ятаю, теж дуже легенька форма.
Ага. Я хворіла теж вітрянкою, але не в дитинстві, мені було вісімнадцять років, я була обсипана вся, це була зовсім не легенька форма. Все свербіло, це, мені здається, було літо навіть. Було дуже жарко, і я пам'ятаю, і воно свербить, хочеться його почесати.
Угу.
І ну, дуже цікаво, що нещодавно теж мій син хворів, певно, був такий <laughs> великий, обширний такий цей вірус, що він охопив всіх.
Угу.
Йому вісім років, він перехворів, були багато прищиків, було.
Угу.
Температура, мені здається, була один день в нас така висока, але потім зійшла. Але нас недовго сипало, до речі, от якось теж два-три дні і все, і пройшло.
Два дні сипало, так.
Особисто мій син вакцинований від вітряної віспи, тому що я як лікар, то я підтримую вакцинацію і завжди дбаю про, наголошую про профілактичні. Якщо де можна профілактувати захворювання, то краще їх профілактувати, особливо інфекційні, тому що ми ніколи не знаємо, який може бути перебіг і які можуть бути ускладнення.
Угу.
Тому що безпосередньо вірус герпесу, це така вірус вітряної віспи, це родина герпесів. І от саме безпосередньо ці герпес-віруси, вони можуть бути дуже підступними і вражати нервову систему.
Угу.
Тому немає там, як інколи чомусь існує така думка в народі, що це легке дитяче захворювання, яким потрібно перехворіти в дитинстві. На жаль, ні, тому що навіть якщо говорити там про перебіг захворювань, то коли ще я була в університеті, ми відвідували дитяче інфекційне відділення, і там був хлопчик, у якого пішло враження нервової системи, і він не міг стати на ніжки. І для мене ось це такий цей хлопчик перед очима все життя. Коли хтось мені говорить, що це легке захворювання, потрібно, там інколи ще бувають запитують, чи можна піти в гості, і це для мене взагалі оці вітряночні <laughs> вечірки, це, ну, дітей запасних немає. Інколи, можливо, так жорстоко говорю, дитина є одна і, ну, не варто накликати на себе біду, що потім не зрозуміло, як все може, який може бути перебіг і чим все воно може завершитися.
Ну, до речі, це досить цікаво, тому що реально я пам'ятаю, ну, в дитинстві дехто з батьків, правда, забирали дітей, коли дізнавалися, що хтось з знайомих хворів вітрянкою. А багато хто з батьків чи з знайомих радять: давай, пове-, ну, поведи туди дитину, і там буде, всі перехворіють, і буде нормальний імунітет.
Ну, доро-, хто хворіє в дорослому віці, вже розуміє, що як, який відбувається перебіг, ці висип, свербіж, дискомфорт.
Угу.
А діти інколи цього не можуть сказати, тому що воно свербить, діти нервують, капризні. І, відповідно, ну, це такий стан, який, ну, <laughs> не дуже такий приємний. Тому я б, ну, як чесно, я, я нікому не раджу, не радила і не буду радити ні в якому разі. Стосовно вакцинації, так, якби, хоча існує, ем, якби, стосовно імунітету після вакцинації, то проводились дослідження, що він триває двадцять років. Після двадцяти років то невідомо, але, ну, якби є дослідження, що формується імунітет пожиттєво.
Угу.
Так само, як інколи говорять, що можна хворіти ще раз вітрянкою, інколи так, бувають такі випадки, тому що невідомо, який перший раз, чим дитина хворіла, тому що це могло бути помилково встановлено діагноз вітряна віспа, і відповідно вже другий раз, ну, може то бути вже якби істина, але також може бути там два-три рази, тому що е, може десь бути ослаблення імунітету, і також, до речі, вірус вітряної віспи, він е, нікуди не дівається. Якщо один раз перехворіли, він назавжди залишається з вами. Він підчікує в нервових гангліях і, і, і може бути е, там в дорослому віці, чи, наприклад, там може бути в якомусь підлітковому, так само у дітей, оперізуючий е, герпес та, або оперізуючий лишай, ще як про нього говорять.
Лише, ага.
Тому ось це безпосередньо так само є вірус герпесу, е, вітряної віспи, якби цієї родини герпес-вірусів, тому от він не завжди з вами. <laughs> Да, да, так,
Прекрасно. <laughs> Всі, хто перехворів вітрянкою.
Дуже добре.
<laughs> Так.
так.
Ну, а від чого залежить тоді от цей перебіг? Що, от, наприклад, в Яниній ситуації легенько, там десять прищиків максимум, а от в нас от висипало усюди просто.
Це може просто бути в залежності від імунної, імунної відповіді, імунного захисту. Часто буває таке, що на фоні там попередньої вірусної інфекції імунітет трішечки він знижується, і відповідно тоді, коли там приєднується якась нова вірусна інфекція, то вона може більше так розгулятися і відповідно дати більше свій прояв. Ну, так само в залежності може бути не, як в контакті, як скільки дитина перебувала, який був контакт, там, від, імунна відповідь.
Угу.
Часто от, у діток, яких є ослаблений імунітет, вони більше можуть піддаватися ускладненням навіть після перенесеного вірусного вірусу вітряної віспи. Так само ще вагітні, така є категорія наших жінок, які також піддаються такому, ну, якби в них за рахунок також іде такого зниження імунітету, вони також піддаються враженню.
Угу.
І для вагітних небезпечний це перший триместр, тому що йде формування органів у плода, і, відповідно, вже останній триместр, тому що може бути вроджена вітряна віспа, і, відповідно, ну, якби можуть бути певні ускладнення, у діток можуть бути і пневмонії, і, в принципі, може бути і висип проявлятися.
Угу.
Тому от для вагітних дійсно, навіть там, мені здається, якщо б там би жінка вагітна планувала би вагітність, то і вона раніше не хворіла, то можна було б розглянути питання про вакцинацію, так, тому що вакцинація може бути і в дорослому віці.
Вакцинацію. Угу.
Так само і можуть бути люди, які приймають там або хіміотерапію, в яких є онкологічні захворювання, або якусь, якісь там глюкокортикостероїди, якісь такі, ну, якби тривалу терапію, яка трішечки може знижувати імунну відповідь організму.
Угу. Ну, от скажіть, де ж, ну, звідки береться цей вірус тоді? От вірус герпесу?
О, вірус, він собі живе навколо нас. <laughs> І за рахунок, от за кордоном, за рахунок вакцинації його вдалося трішечки знизити, тому що це звичайна вірусна інфекція, яка є дуже заразною.
Угу.
Його так поділяють разом з кором, тому що кор є заразним, кір є заразним, і вітряна віспа, вона також дуже заразна, тому що вона передається і повітряно-крапельним шляхом. Також вона може передаватися трансплацентарно від матері до дитини.
Угу.
Враховуючи вміст ці такі везикули, такі якби пухирці, заповнені рідиною, їх називають везикули.
Угу.
Інколи, коли там обробляють або травмувати, то через ці везикули також можна інфікуватися.
Угу. Угу.
І так само, відповідно, коли є у нас оперізувальний лишай, то також, якщо там людина обробляє, яка там ніколи не хворіла, то безпосередньо через контакт з, з цим вмістом везикулок, то також може бути... Людина може захворіти. А хтось може захворіти, це там одна-дві везикулки, хтось може отримати повністю таку гарну картину.
Угу.
Так само, ну, якби враховуючи, що можна якби бути ще контактним шляхом, але найчастіше це повітряно-крапельний шлях, тому дуже важливо там дотримуватися, в принципі, як завжди, всіх правил таких загальної гігієни, це провітрювання приміщення, миття рук, оброблення поверхонь, тому що при обробленні вірус, він не дуже стійкий, він трішечки, ну, якби, його вбивають там оброблення, провітрювання, бо якщо, наприклад, є хвора людина і її неможливо помістити там щоб вона знаходилась там в приміщенні, де там гарно провітрюється, там дотримуватись буде, то її краще відселити в таке якесь закрите приміщення, щоб безпосередньо там відбути весь цей стан і щоб зменшити кількість зараження інших людей.
Угу. Такий міні-ізолятор, так?
Так, так.
Ви якось ізолювались, Ян, от на цей період, коли Нікітка хворів?
Так, перших, напевно, п'ять днів ми гуляли так осторонь, з дітками не спілкувалися. І, і нам лікар сказав, що якщо, е, після останнього висипу карантин п'ять днів. Отак ми його дотримувалися і потім вже спілкувалися з іншими.
Так, це вірно все. Ще люди можуть вже бути заразними за два дні до появи висипань. Тому що у нас ідуть там, ну, прояви, що у когось може бути нежить, підвищення температури тіла, у дорослих це може бути перебігати як звичайне ГРВІ, у дітей може бути підвищення температури тіла, і відповідно потім вже батьки відмічають, так як лікарі, ну, там або приходять на огляд, або проговорять, що
Угу.
Угу.
слідкуйте за симптоматикою, там, можливо, чи немає висипу, контроль температури тіла, і відповідно вже батьки орієнтуються, коли вони бачать цю везикулку, кажуть, у нас щось висипало. Але а, от, в чому плюс вітряної віспи, тому що її дуже легко відрізнити, бо саме при ній вражається волосиста частина голови.
Угу.
І оце такий, такий дзвіночок, якщо ти там оглядаєш дитину і, відповідно, дивишся волосисту частину голови, бачиш везикулки, все, ти розумієш. І плюс ще, якщо батьки там стверджують, що там чи в садочку був контакт, чи десь там в іншому дитячому колективі був контакт з хворими на вітряну віспу, то ти вже розумієш, що все-таки це вітряна віспа, ти заспокоїш батьків, проговорюєш про симптоматичне
Угу.
Угу.
лікування і, відповідно, там даєш рекомендації, коли вже можна відвідувати там дитячий колектив. Але дійсно, що від останнього елементу висипу п'ять днів і безпосередньо потім дитина може знову відвідувати
Угу.
Угу.
колектив. Але зачасту вітряна віспа, вона трішки знижує, ну, якби може знижувати імунітет, да, і діти можуть бути більш піддатливими там на інші
Імунітет.
Угу.
вірусні інфекції, яких, ну, реально дуже багато,
Угу.
Угу.
тому ось такі певні моменти.
Ну, до речі, Ян, як ви от побачили? Як ти побачила у Нікіти прояви?
Прийшов з садочку, і ми якраз планували на наступний день похід до зоопарку, він радів. І тут я така знімаю футболки, в нього прищики. Одразу видно, що ну, прищики незвичайні, і один навіть був роздертий.
Ага.
І я така одразу пишу, фотографую, скидаю лікарці, вона каже, ну, все, карантин.
Угу.
І він розстроєний, в сльози.
Угу. Ну, да.
Але легко, то і на цьому слава Богу.
Ну, це да, добре. Тому що я пам'ятаю, от як в Марка я помітила, да, свого сина, ми прокинулись вранці, і він Почесав собі спину, я думаю, що, ну, що таке?
Угу.
Я знаю, що багато хто хворіє, і в школі там в нього була прям епідемія ціла, ну, цієї вітряної віспи.
Угу. Угу.
Я подивилася, ну там такий прищик, ну такий наче роздертий, ну він був схожий, знаєте, мені більше на укус комара. Ну реально, укус комара, він ще його так подер.
Угу.
Я думаю, ну добре, але буду спостерігати. І на вечір, потім в обід я подивилася, це був на спині, потім в обід я подивилася на шиї. Такий самий, я думаю, ну, напевно, ні, ну це не воно, <laughs> правда. Але вже десь я розуміла, що це, певно, воно.
Угу.
І вже до вечора нас реально просто висипало. Вже і на животику було, і усюди було.
Угу.
Я думаю, ну добре, я подзвонила також до сімейної лікарки, сфотографувала, вона каже, ну, спостерігайте, скоріш за все, це воно.
Угу.
Але, кажуть, раптом ви побачите, що вже до ночі буде от прям серйозна висипка, ви вже сто відсотків переконаєте, що це воно. І вона призначила препарат протигерпесний. Ось, і сказала, тоді ви берете ось таку, таке дозування і починаєте приймати.
Угу.
І да, і можливо, це нас і врятувало, що такий швидкий якийсь перебіг в нього був, і не така значна кількість була висипу, не так довго сипало, що, можливо, ми вчасно почали приймати препарат. Яке взагалі от, Алін, лікування призначають?
Ну, ще враховуючи в наших реаліях, так як ми живемо в умовах із <laughs> недобросовісним сусідом, зараз діти більше знаходяться і в сховищах, і місць мають такі більш, ну, контакт між собою, і десь якби там навіть хтось один або знаходиться якраз ось-ось типу з проявом, то можна сказати, що це плюс там п'ять-десять дітей, які можуть захворіти.
Угу. Угу, ближче, да.
І так само ці всі інфекційні захворювання, вони мають свою циклічність, там, коли є підйом, спалах інфекцій, потім починає працювати, вироблятись імунітет, все-таки імун...
Угу.
антитіла наш організм пам'ятає, імунна система там зрозуміла, з ким вона познайомилась, і тримає вже там захист, коли вона знову зустрічається, каже, я тебе знаю, все. <laughs> Так, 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 так.
Не будемо дружити.
І відповідно це якби допомагає там в подальшому, але от, да, вітряна віспа – це такі найрозповсюджена одна з дитячих інфекційних захворювань, яке дуже часто буває. І стосовно лікування, ну, лікування дійсно симптоматичне. Стосовно противовірусних препаратів, так, вони є якби доцільними, але в першу, ну, якби першу добу для дітей, а для дорослих це може бути там перших дві доби, тому що доцільність, що не такий може бути бурхливий прояв, ну, безпосередньо симптоматики, тому що дорослі, враховуючи, що, ну, якби і дорослі, і вони по-різному можуть, ну, якби там навіть звичайні інфекційні захворювання, вони важко сприймаються організмом, і плюс імунна система, це такий для неї стрес.
Угу.
Тому, відповідно, дійсно, що призначається лікування, А все інше – це симптоматичне, бо є дуже сильно виражений свербіж, із, якщо є підвищення температури тіла, то тут рекомендовано все-таки застосовувати групу з препарату парацетамолу, це ацетамінофен, діюча речовина.
Угу. Угу.
Стосовно ібупрофену він не рекомендований, тому що є певні дослідження, що він може викликати ускладнення, і відповідно цього якби, ну, якби ніхто не пробує подивитися, що ж буде, якби так, тому що дослідження все-таки говорять, то варто все-таки якби дослухатися.
Угу. Так.
Також не дуже рекомендований, ну, в принципі, і небезпечний, тому що може викликати таке ускладнення, як синдром Рея, це аспірин, бо він також може викликати, використовуватися для жару, ну, якби для зниження температури, але зазвичай це більше дорослі можуть там використовувати, особливо якщо там комплексні якісь там препарати для покращення власного стану.
Угу.
І, відповідно, це місцеве там можна використовувати засоби з оксицинком, він підсушує, є ще каламін такий, діюча речовина, яка знімає свербіж, трішечки заспокоює.
Угу. Угу.
Торгових назв є дуже багато і, в принципі, навіть, ну, якби є з чого вибрати і, відповідно, забути про магічну зеленку. <laughs> Так, і всі, що, ну, там фарбують, це ще є фукарцин, тому що це спиртові розчини, вони так само травмують шкіру і можуть робити опік.
Так.
І знову-таки це зможе збільшувати кількість утворення рубцевої тканини за рахунок того, що йде травмування, і безпосередньо діти розчухують, бо можуть там дорослі під, підмащувати, воно якби знову травмує.
Угу.
І, відповідно, дійсно це так збільшує і кількість рубців, але, в принципі, воно було, скоріше за все, зручно, тому що батьки чітко знали, де був останній висип.
Так.
Так, останній висип, і відповідно цього вони вже могли відрахувати собі п'ять днів і вже розуміти, що дитина, ну, не заразна, вже можна повертатися до звичного життя.
Угу.
В принципі, ще такі, якби можна, що десь там або обвести, або сфотографувати дитину, щоб орієнтуватися, тому що вітряна віспа – це таке, таке захворювання, коли на дитині можна побачити все, від плями, така червоненька, а потім такі горбики, це
Угу. Угу.
Угу.
папулки, потім везикули, які наповнені рідиною, потім ця везикулка, вона лопається, утворюються кірочки, і реально такі, що називається поліморфізм висипу, що на одній ділянці можна побачити всі, такі, всі стадії можливих, ну, якби, <laughs> висипів на дитині.
Лопає. Так.
Тому, відповідно, в принципі, можна фотографувати. Дітям і дорослим можна приймати душ, тому що, враховуючи, якщо це спека, і коли воно все свербить, ще плюс піт, то, то дуже важливо, так, да,
Подразнення. Угу.
Угу.
легкий якийсь такий, ну, якби, щоб не була гаряча вода, такої кімнатної температури і, ну, якби не терти тіло, а обережно, обережненько рушничком промокнути дитинку і, відповідно, помастити знову ті всі висипання препаратом на основі оксид цинку і каламіну,
Угу.
Угу.
тому що вони знімають свербіж і можуть покра-, ну, покращують стан дитини. Ну і знову-таки дуже важливо багато пити рідини, тому
Ну,
Угу.
що е, є підвищення температури, це такий загальноінтоксикаційний синдром, важливо контролювати стан сечовипускання у дітей і щоб вони там потрішки пили водичку, бо дорослі розуміють, що потрібно пити воду, а з маленькими дітками то так, якби то можливо в якійсь грайливій формі там пропонувати воду.
так.
Ну і знову-таки, якщо дітки на грудному вигодовуванні, тому що грудне вигодовування може бути до двох років, то діти можуть там частіше просто прикладатися до грудей, щоб отримувати більше молочка від мами.
Угу. Ну, до речі, коли син захворів, в мене вітрянка, в мене е, донечка була, вона новонароджена в нас була, і я дуже злякалася, тому і я питаюся, що мені робити? Я розумію, що він би вже, він вже був заразний, і вона вже могла б захворіти. І ми за нею спостерігали двадцять один день, ми за нею спостерігали, чи немає там ніякої висипки. І було тепло, десь пітничка якась була, я вже думаю, ні, хоча б не воно, не воно. Але, слава Богу, нас, ну, минуло. І вже ми чекаємо нарешті, чекаємо того е, терміну, коли можна буде вакцинуватися, тому що, ну, дійсно, хвороба нелегка. І я знаю, знаю навіть таких матусь, які в цей період реально не миють дитину. Хоча, е, я пам'ятаю, ми душ приймали інколи навіть по два рази, тому що йому, ну, йому дуже свербіло, а йому легше ставало, ну чого його не помити?
Ми теж. Угу.
Так.
Я ж його не замачу там десь в басейні якомусь.
Просто без засобів, так, мити водичкою?
Так, можна, якщо там є якісь там певні забруднення, то можна легкий миючий засіб.
Угу.
Ми, ну, я зазвичай проговорюю такі миючі засоби без мила, це лаванте або синдет, якби їх також є дуже багато торгових назв, це зазвичай дерматокосметика.
Угу.
От її можна використовувати, якщо десь там дитина походила на вулиці, враховуючи літо, то їх можна використовувати.
Угу.
А так, то легкий душ і важливо тільки не, не терти, да, не розтирати, легкий промокаючий рух, якийсь такий м'який рушничок або якусь поленку таку, щоб вона була приємної текстури і не викликала додаткового подразнення і травмування.
Не розтирати. Угу. Угу. А чи можливе повторне захворювання?
Я ж кажу, що дійсно таке може бути, рідко буває, але можуть хворіти, наприклад, там в дорослому віці, якби, ну, можуть там симптоматично там виникнути десь одна-дві везикулки.
Угу.
Так само і дітки вакциновані також можуть хворіти, якби, але в них буде знову-таки ну, не такий сильний перебіг, там може знову бути одна-дві везикули.
Угу.
І, відповідно, навіть під час вакцинації, тому що це жива вакцина, так само батьки можуть відмічати після така, після вакцинальної реакції, що дитинки може з'явитись дві везикулки, і відповідно, що це значить імунна система, ну якби це може бути і нічого, а може щось з'явитись. Просто в кожного по-своєму працює імунна система, і якби вона якби формує оцей імунний захист, формування антитіл.
Мгм.
Інколи ще, якби, щоб там зрозуміти, чи дійсно в дитинстві був, ну, ти хворів чи не хворів, можна здавати антитіла, якби, до вірусу цієї варіцели зостер, і тоді ти розумієш, якщо там імуноглобуліни G, це які відповідають за те, що у нас вони, організм їх пам'ятає, що імунітет сформований, якщо він там, ну, має там показники високі, то значить імунна система, вона працює, імунна там пам'ять, все є.
Угу. Угу.
Але якщо ну, там не сформовано, то доцільно вже обговорити з лікарем про можливу або, ну, вакцинацію, і щоб, ну, покращити і е, дати імун, імунітету розуміння, що треба тримати нам <laughs> захист від цієї безпосередньої інфекції.
А може от дитина е, безсимптомно перехворіти? Наприклад, от е, в мене е, ну, молодша донька, син захворів, вона була з ним в прямому контакті, в тісному контакті, але вона була там на грудному вигодовуванні, і їй мої антитіла там передались, і вона ще захворіла. Ну, може таке бути, що дитина зовсім безсимптомно захворіла? Я думаю, чи доцільно здавати?
Ну, таке, ну, таке рідко буває, але коли дітки на грудному вигодовуванні, то ми ще інколи так проговорюємо, що мама як сканер, вона сканує все навколо, що відбувається. І безпосередньо так само імунна система мами, вона працює, і з грудним молочком передаються антитіла.
Угу.
Тому дійсно ще може бути таке, що ваша донечка за рахунок того, що вона на грудному вигодовуванні, отримувала так само антитіла, така в неї була, можна сказати, те, що називають є активна імунізація, це коли безпосередньо, ну, ми вакцину, є вакцинація, є пасивна імунізація.
Угу.
От шляхом пасивної імунізації, можливо, все-таки вона, її імунна система розуміла, що а, тут десь є е, вірус, <laughs> да, да, небезпека, але ми, ми якби тримає, тримаємося.
Небезпека. То її потрібно все ж таки потім імунізува-, вакцинувати?
Так. Так, да. Навіть, да, якщо е, е, так, ну, не було, якщо не було зафіксованого там, ну, якби, що дитина безпосередньо перехворіла, то тоді, якби, знову, в принципі, там, в старшому віці можна там, до, ну, зробити обстеження безпосередньо і тоді розуміти, чи варто.
Угу.
А якщо не було зафіксованого е, факту, так, да, то тоді, ну, варто вакцинуватись.
Не було взагалі, так. Але це тоді вона захворіє, виходить. Ну, правильно?
Е, що...
Живою вакциною, якщо живою
Ні, ні, ну, не, не, ну, не захворіє. Може бути підвищення температури тіла, як зазвичай на загальну цю, ну, на загальну там, да, реакція після вакцинації, але діти не, ну, не хворіють.
реакція. Угу. Угу.
А якщо перехворіли, чи потрібно вакцинуватись?
Якщо перехворіли, то тут, ну, не потрібно, тому що, але в принципі можна, якщо там в подальшому там зда-, перездати, ну, там здати аналіз, хоча це не обов'язково, бо інколи там батькам от цікаво, ну, там будь-яка вакцинація, чи сформувалися антитіла.
Угу. Угу.
І відповідно, бо А бувають різні стани організму, що і імунна відповідь буває різною там, у дитини там, чи у дорослого, то, відповідно, якщо немає сформованих антитіл, то може бути доцільна вакцинація, але, знову-таки, це все варто, знаєте, так, особисто під, ну, після консультації лікаря вирішувати цю ситуацію.
Угу. Угу.
І ще, Алін, хотіла вас запитати стосовно е, от саме перенесеної хвороби. Я знаю, що ну, в мене знайома, її донька перехворіла вітряною віспою. І от саме цікаве, що вже на ну, кінечному такому етапі захворювання в неї з'явився ячмінь. Це навіть не ячмінь, а таке запалення ока. І ще в однієї дівчинки теж е, пішла реакція, от, чи зниження імунітету, і приєдналася ще одне е, захворювання. І от це було просто жахливо, тому що з однієї хвороби перейшли в іншу. Наскільки це часто буває?
Дуже часто, дуже часто ще бувають бактеріальні ускладнення, тому що діти розчухують, і діткам можна підстригати нігтики.
Угу.
А за рахунок того, що дуже сильно виражений свербіж, може приєднуватись будь-яка бактеріальна інфекція, відповідно, це може бути ускладнення і абсцеси, і флегмони. Так само це можуть бути і пневмонії, може бути ураження і нервів, тому тут і нервовий. Саме, ну, таке саме такий не від, ну, страшний стан, це у нас ідуть енцефаліт, враження нервової системи.
Угу.
Тому ось, ну, є багато таких ускладнень і можуть бути, в принципі, і отити на фоні приєднуватись, тому що імунна система, вона, ем, її захист трішечки, ну, стає меншим і може приєднуватись дуже багато різної або бактеріальної інфекції, але зазвичай це от такі можуть бути місцеві стрептодермії, можуть приєднуватись, які можуть потребувати навіть внутрішнього там призначення антибактеріальних засобів, але знову-таки це тільки після консультації лікаря і після огляду.
Угу. А чи потрібно от під час вітрянки, наприклад, додатково там допомагати імунітету, давати якісь вітамінні комплекси, чи, можливо, просто вітаміни для того, щоб цій дитині якось полегшити?
Ні. Взагалі, якби для імунітету там вітамінних комплексів, ну, немає такого розуміння. Імунна система дуже така, вона сама якби дуже розумна система. Чим можна допомогти імунній системі? Це вакцинацією від, згідно нашого календаря щеплень.
Угу.
При можливості ще це додаткова вакцинація, тому що, на жаль, безпосередньо від вітряної віспи вона не входить в перелік обов'язкових вакцин, які забезпечує держава, і її варто, ну, батьки купують її вже за власний кошт. Хоча багато за кордоном вона якби є обов'язковою в переліку щеплень, тому ось там припити там якісь додаткові комплекси там вітамінів, це збалан... краще надавати перевагу збалансованому харчуванню, але пам'ятати, що у дітей під час захворювань може знижуватися апетит, тому якби видихнути там батькам і дбати про те, щоб дитина пила, можливо, якісь легкі такі там якісь перекуси, там якісь млинці робити, якісь Пюре, фруктові пюре, такі збалансовані, щоб діти отримували там калорії і поживні речовини, але не заставляти їх багато їсти, тому що дійсно на період вірусної такої інфекції може бути складно якби там їсти такі, ну, зазвичай як дитина їла, тому важливо, щоб дітки пили рідину.
Угу. Бо, до речі, ну, от ми хворіли саме в літній період, і так трапилось, що і в ротику були теж висипка, і через трубочку морозиво.
Так.
От морозиво нас рятувало. <laughs> Це було просто, ну, супер знаряддя для от, лікування.
Так, тому що висипи, вони ж не тільки на шкірі, вони ще також вражають слизову, що, ну, важливо нагадати.
Так.
Так само у дівчаток це можуть бути статеві органи, так.
Статеві органи.
І у діток за рахунок того, що вражається слизова оболонка рота, їм реально щось, якби там якісь кислі або там виражені якісь такі смаки можуть бути дискомфортні. Тоді дійсно приходить на порятунок морозиво, яке можна робити самостійно і, в принципі, там його балансувати, щоб воно було трішки солоденьке і не було ніяких там кислих продуктів.
Угу. Угу.
Тому і знову-таки робити його більш поживнішим.
На завершення, можливо, ви б нам ще раз нагадали про профілактику, яку, от, окрім щеплення, можна зробити, щоб все ж таки якось мінімізувати <laughs> такі захворювання.
Ну, це як захворів, сиди дома. <laughs> А пам'ятати про провітрювання приміщення, вологі прибирання, гігієну рук важливо, гігієну кашлю, що і чхання, що це не в долоньки, тому що весь слиз ми розповсюджуємо по всім поверхням, а це має бути лікоть, да, і бажано вчити діток так само, щоб вони чхали і кашляли безпосередньо.
Угу. Лікоть, да, і згин. Угу.
Миття, пити рідину, збалансоване харчування, ну і при можливості вакцинуватись. Да.
Угу.
А так то загальні правила, вони як, як для, при всіх вірусних інфекційних захворювань, щоб пам'ятати про профілактику даного захворювання.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Яна, дякую тобі за вашу історію. Добре, що у вас все легко прийшло.
Дякую за запрошення.
Завершився ще один випуск нашої програми. Бажаю вам та вашим дітям бути здоровими духовно, фізично та емоційно. Миру нам і до зустрічі!